Дорогі друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. Останнім часом з'являється багатенько варіантів саме автомобілів Jeep Cherokee. І найближчим часом будуть поступати новіші і новіші машини. Перед нами заїхав дуже красивий Jeep Cherokee в чорному кольорі, виконаний антихром по решітці радіатора. Як бачите, що нема у нас буковок Jeep. Як ви поняли, що автомобіль з Америки отримав пошкодження попереду. Масла та фільтра бажано поміняти через пару тисяч кілометрів. У нас гарна лінзована LED-оптика, плюс LED-туманочки. На красивих легкосплавних дисках автомобіль стоїть 17-го розміру, встановлена нова зимова гума Hankook. Автомобіль на передньому приводі, 2.4 газ-бензин, газ вписаний в комплектації Latitude. В автомобілі є задні парктроніки, камера заднього огляду. Ну і доволі симпатично так виглядає, особливо попереду, так взагалі прям мені подобається. Автомобіль має датчик сліпих зон, він монтований у нас дзеркало заднього огляду. Ось бачите, трикутничок. Плюс підігрів дзеркал є, 4 склопідйомника, дуже красивий, хоча й текстильний, але дуже красивий салон. Бачите, так само у нас помаранчева стрічечка по автомобілі йде, встановлені євокилимочки, 4 склопідйомника, електрорегулювання, датчик світла, туманочки, мультикермо, круїз-контроль. Невеликий пробіг у автомобіля, це 60 тисяч кілометрів. Автомобіль на автоматі, індикатор газу, електроручничок з кондиціонером. Автомобіль має прошиту на зрозумілу мову мультимедію, плюс система старт-стоп, камера заднього огляду, все у нас виводиться, все класно, все супер. Так, йдемо далі. По салону автомобільчик дуже красивий, диванчики у нас тут все в порядку. Автомобіль має також підлокітник з підстаканниками, дефлектори. Тут у нас також є килимочки встановлені. Із шкіряних деталей у нас маємо шкіряні вставочки на дверних картах і на підлокітнику. Тут, як зрозуміло, вже автомобіль з газом, автомобіль має газовий балон. Друзі, в продаж цей автомобіль стає за ціною 16 650 доларів. Тож, кого цікавить, будь ласка, у нас ось ще один зараз будемо рекламувати. Коротше, Cherokee під'їжджають. Все, друзі, чекаю на вас.